Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, з ким вас зведе наступний рік 2024. Ну і, звісно ж, подивимось, для чого. Давайте розглядати, тож цікавої історії вам і смачної кави. Так. Ви знаєте, от те, що стосується особистого життя, взагалі-то я не бачу таких дуже великих змін у вашому близькому оточенні. Я бачу спілкування, яке, ну, тут з кимсь ви можете просто зближуватись на протязі року, а це вже буде, ну, якась не зовсім нова людина для вас, ви вже знаєте людину. Для когось з вас 2024 рік в особистому житті буде, знаєте, от рік відкриттів і викриттів. Бо взагалі-то як все більше і більше будуть розкриватись перед вами деякі люди. І не завжди з гарного боку, от, на жаль. Для когось з вас варто звернути увагу на людину, яка, от як знаєте, коли вам треба, дуже швидко приїздить, дуже швидко опиняється поруч. От зверніть увагу, це людина, з якою ви можете взагалі на протязі всього життя, ну, дружити. Тут така, знаєте, спілкування, ну, таке дуже довірливе. Більше тут про дружбу натякають. Для когось зверніть увагу, бо нових людей ви будете бачити, будете знаходити для себе. Це, як, знаєте, як здебільшого, це коли вам щось треба і ви десь шукаєте. Ну, тобто не так, що там з'являються поряд з вами, приходять до вас люди, а це здебільшого, коли ви шукаєте якісь можливості.
Потім для когось підтримка один одного отак дуже-дуже зміцнить, зблизить людей, от стосунки налагодить між людьми. Мені показані, ну, чоловік та жінка. Чоловік вищий за жінку, ну так, знаєте, ну значно вищий, ну на півголови так точно. І це, знаєте, як от з бажанням закрити собою жінку, з бажанням надати підтримку, ну от, не просто от словами, а знаєте, як щоб жінка відчувала затишок коло цього чоловіка і щоб відчувала себе, ну, значно впевненішою. Це не так, що, знаєте, стане за нього, закриється їм як ширмою і буде там просто чекати, що він там щось буде тільки для неї робити. Вона буде, знаєте, от <laughs> так показано, що у неї дуже, ну, вона як окрилена буде, вона дуже швидко почне все якось в своєму житті змінювати. Це, знаєте, як буде і можливості, і бажання, і, знаєте, відчуття таке, що тепер я можу все. Але спочатку просто підтримка, ну, от просто спілкування, воно якось не одразу зміни будуть відчутні. Це поступово, знаєте, от спочатку таке, що довіра, а потім вже от бажання змінити геть усе в своєму житті, бо поряд така людина. Так, по роботі, робота соціум, давайте будемо розглядати. Ну, тут багато спілкування, і у вас в колектив до вас входять нові чоловіки, от саме чоловіки показані. Входять і, ну, знаєте, не так, що там ви розумієте, що там колектив збільшується, але ви не маєте взагалі спілкування з цими людьми. Тут навпаки, тут ви будете спілкуватись з людьми, ви будете, ну, знаєте, як потискаєте руки один одному, одна одній. Тут, Тут є ситуація, коли з жінкою вам треба буде знайомитись, як вводити ну, в якісь подробиці по роботі. Тобто нові люди до вас ідуть. І спілкування з новими людьми буде, і зміни стосовно, от знаєте, як нові люди з собою нову енергію приносять, зміни як у, ну, скажімо, форматі роботи. Теж тут трошки буде. А для жінок зверніть увагу, бо тут показане, як жінка входить в ваш колектив, і от тут не поспішайте навішувати на людину якісь ярлики, бо людина дуже цікаво буде розкривати себе. Одного моменту вам буде здаватись, що взагалі не можна ніяк прогнозувати людину, бо що вона викине в наступний момент, нікому не відомо. З іншого боку, ви будете розглядати її як людину, в якій ще треба побачити фахівця, бо поки що тільки, знаєте, от я можу те, я вмію так, а от на справі, ну, воно ще так не буде помітно. Ну, тобто, тут показане, знаєте, от ви як зближуєтесь з людиною, але показано, що не поспішайте, бо ця людина не просто так заходить у ваше спілкування, вам якийсь як іспит треба буде пройти по життю саме через спілкування з цією жінкою. Вона вам як кармічний вчитель іде. Не для всіх це буде гарно, повірте. Тож будьте трошки так обережні. Бо людина, ну, така непроста. Далі дивлюсь. Показаний мені тут чоловік. Знаєте, весела натура людини. Веселий, ну так, можна легко з ним спілкуватись, але не дуже зближуйтесь. Просто, от знаєте, от тримайте на відстані, ну, от робота є робота і більш нічого, бо якось так показано, що тримайте межу з людиною. Хоча користь від людини будете мати саме в роботі. Так, ось тут Зараз хвилиночку. Показаний мені чоловік дуже сумний і дуже такий, знаєте, ну от як депресивний стан у людини. Якась ситуація, яка з цією людиною коїться, от знаєте, над ним як надсміхаються, образливо йому, знаєте, от не може, ну, як постояти за себе, але ж, ну, людина не молода, людина вже, я б сказала, ну так, за 60 навіть. Людина, яка насправді, ну от, і не погана, і не хороша, ну, як і всі люди насправді. Людина, з якої багато користі, не дуже такою значною, великою, але по дрібничках, знаєте, він корисний, але по дрібничках. І, знаєте, ви як от спостерігаєте якось, як з ним поводяться інші, а можете дати підтримку людині. От просто як, ну, знаєте, як переналаштувати трошки його поведінку. Просто от якщо він буде відчувати, що у нього не тільки там блазні коло нього, які сміються над ним, то він може і в якийсь момент зможе сказати стоп таким от вчинкам оточуючих. Тут, ну, тут їх не так багато, особливо один такий, знаєте, от вважає себе дуже таким гумористом, так скажімо. Так, ось тут однодумці є поряд з вами, дві людини, які, як, знаєте, от як в один бік з вами дивляться. Новини якісь будете розглядати, от, ну, як роз'яснювати один одному. І якийсь ланцюжок подій на протязі року будете от з цими людьми відтворювати. Це як робоча ситуація, яка, знаєте, як, наприклад, от є, ну, скажімо, може, ви не одну й ту саму роботу робите, а щось дещо схожу.
Те, як робите, і те, як вам нав'язують її робити. Це от дві, ну, які різниця є в цьому. Це, як, знаєте, підтримку, ну, от і Аліска прибігла побачити, як там у вас ця робота робиться. Це, як, знаєте, ви будете один одному підтримкою, бо не дуже будете дослухатись до того, як вам нав'язувати буде. Це як чоловік якийсь нав'язує тут. Будете дещо по-своєму робити, але ж підтримувати один одного, що так, ну, так треба, що ми не будемо з того мати там, ну, якісь там лайки від керівництва, а ми робимо все правильно. От знаєте, як, ну, дійсно однодумці, це по-інакшому тут не скажеш. Багато людей таких показано, які просто для певних якихось моментів. Ну, от треба щось налагодити, кличте людину. Треба щось поремонтувати, теж кличте людину. Це як тимчасові люди на певний період часу. Спілкування між чоловіками і дослухається до цього спілкування тут жінка, але вони не беруть її в розмову. Вона просто от як, ну як, може, випадково чує, <laughs> може, дійсно дослухається до того, що вони розмовляють, про що розмовляють. Бо ну, якісь її хвилювання треба заспокоїти, їй так легше, якщо вона знає подробиці їх розмов. Так, комусь тут треба буде перевіряти ваше серденько, бо є питаннячка у вас, ви вже дуже відчуваєте, як воно колотає у вас в грудях. Не затягуйте, будь ласка, з цим, бо тут, якщо, знаєте, вчасно звертатись, то треба ж, ну, можна тут змінити, на краще можна змінити. Аліса, ти зараз камеру завалиш, так не треба, сонечко. Давай, будь ласочка, обережно. Так, далі. Ось тут мені показаний чоловік, дуже такий, з ним важко спілкуватись. Він дуже От знаєте, якщо він щось вирішив, він буде наполягати на своєму. І навіть якщо це, ну, не так воно, ви знаєте, що по-інакшому було б краще. Не переламаєш цю людину, він вже, от, він як говорить, так вже і робіть всі. Така людина, вона вже є у декого з вас поряд з вами, але ж спілкування з цією людиною у перші півроку буде надскладним. От на це звертаю увагу філіжанка. Потім якось ви знайдете спосіб, ну, як віддалитись, як перейти на інший рівень з цією людиною, рівень спілкування з цією людиною. Когось здалеку до жінки притягує філіжаночка, ну, кавова гуща. Когось, знаєте, з далекої дороги. Я не бачу, що це аж занадто такі близькі стосунки, бо, знаєте, не обійми, а от як за руку здоровкаєтесь. Але все ж таки воно, от знаєте, як, ну, сердечність якась тут є. Тут не холодні якісь стосунки, але воно, може, згодом буде трошки там змінюватись. Так, для витрат теж люди до вас будуть притягуватись в цьому році. Це або ви за щось їм будете сплачувати, або щось купувати. Ну, там, в будь-якому випадку, як витрачати гроші будете за допомогою якихось людей. Так, ось тут все ж таки показані мені чиїсь складні стосунки. Отут, ну, от, як зараз кажуть, аб'юзивні стосунки, бо бачу, як чоловік замахується, а жінка ухиляється від цього замахування. А потім він вже вибачається, що він же ж насправді не хотів, але, ну, таке, я не знаю, як я просто не розумію, як сприймати отаке не хотів. Людина або б'є, або не б'є. Ну, тут таке. І жінка думає про те, що їй потрібні гроші, щоб вона могла змогу змінити цю ситуацію. Дуже бажаю вам мати ті гроші, заробити, знайти будь-як, щоб ви могли змінити цю ситуацію, бо вона виглядає геть не дуже. Так, далі.
Далі. От тут з питанням хтось до вас прийде, ви будете людині допомагати вирішувати питання. Жінка якась буде з питанням. Два рази щось для неї зробите. Так. Так, вчителя до вас відправляють. Є у вас питання, які ви самотужки от просто не можете вирішувати. І буде спілкування у вас з людиною, яка вас навчить. Це саме як вчитель для вас. Радіти будете з того, що ну, так, поспілкувались з такою людиною. Для когось це показане як, ну, це як приїзд родичів, спілкування, гостини такі, ну, приємне спілкування, але це як тимчасове, як, знаєте, приїхали і поїхали. Так, ось тут дійсно для когось вчителювання чиєсь буде дуже-дуже корисним. От просто ви намагаєтесь так багато чого від людини отримати, бо це людина, яка навчить вас от, тому, дивіться, поряд з вами є люди, які, ну, скажімо, дозволяють собі зайвого стосовно вас, яких ви не вмієте вчасно трошки віддалити від себе. От якась людина вас дійсно навчить тому, як з такими людьми поводитись. Вам це буде корисне. І для жінок, для когось будьте дуже-дуже уважні, бо наближається до вас чоловік, який, знаєте, він більше втрат вам принесе, ніж взагалі якогось приємного спілкування. Ви зрозумієте, ви завершите ці стосунки, але встигнете щось втратити. Ну, для когось, знаєте, от тут для різних людей, тут не для однієї жінки. І я не можу сказати, от тільки, наприклад, там втратити там у відчуттях якихось своїх, от емоційно, хтось в грошах. Тут для кожної якось по-різному воно буде. Але Це, знаєте, як не поспішайте взагалі пускати людину в своє життя. От в будь-якому сенсі, в серце не поспішайте пустити людину, не поспішайте взагалі до себе додому приводити, щоб людина не дивилась, як ви, чим ви живете. Бо він хитрим показаний, і він показаний людиною, яка, ну от знаєте, для когось можна сказати, як ошукає вас, щось ви не дорахуєтесь чогось потім. А для когось це, як, знаєте, як більш як, ну, от як енергетичний вампір показаний. Він як висмоктувати з вас енергію буде. Не поспішайте дуже зближуватись. І якось дивіться, як багато буде разів вам телефонувати, як одне й те саме буде вам казати, вам якось воно буде аж вуха різати. А для когось для вдалої роботи показана мені людина. Ну, тут і чоловіки, і жінки, насправді, тут теж не можна так дуже обмежити, щоб сказати. Але дивіться як. Це ви так маєте і на меті, вам так і треба, щоб були різні люди, ну, тобто ви і працюєте з різними людьми. І це, знаєте, як от після спілкування з такими людьми у вас як з'являються думки, що ще вам треба робити, щоб покращувати свою ситуацію по роботі. Тобто ви вмієте користь мати від спілкування з людьми. Ось так. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім вам гарного настрою, гарного дня і бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока.